За 238 днів повномасштабної війни вони не втомилися збирати, сортувати та передавати допомогу нашим хлопцям на фронт. Волонтери громадської спільноти «Бункер С» закликають людей не ставати байдужими у такий нелегкий час та допомагати хлопцям на фронті. Найбільше зараз захисники потребують теплого одягу та ліків.
Це медична частина нашого складу. Тут ми формуємо аптечки, які потребують медикаменти найнеобхідніші, на менші підрозділи, на більші підрозділи.
Аптечка на бригади – це великі коробки, запаковані найнеобхіднішими ліками. Та поряд з тим волонтери мають і запас індивідуальних, які привезли зі Сполучених Штатів Америки. Потреба у ліках у осінньо-зимовий період велика, кажуть волонтери, тому усіх небайдужих закликають приносити ліки на вулицю Старий Поділ, 51, колишня Танцорова.
На даний момент необхідність в засобах утеплення хлопців і профілактики ГРВІ, це медикаменти чаї, вітаміни, полівітаміни із медикаментів, ну, той, що стандартом в нас буває, це отруєння, заспокійливі засоби і також природні фактори підняття імунітету.
Мед, лимони та імбир волонтери закликають також приносити. Ще краще, коли це вже будуть готові вітамінні суміші. Першу партію волонтери вже отримали від однієї з тернопільських шкіл.
Зараз такий період, що хлопці і в окопах, і холодно, і ночі холодні. Це і як противозастудне, і як вітамінний напій, тобто його можна і в воді розколотити, і наситити організм вітамінами, бо мед, лимони, імбір, вони дуже багаті на це.
Ну, куди поїдуть ці лимони, як ви думаєте? Може, вже є якісь перші запити, там, Донецьк, там, Луганськ, можливо?
Звичайно, їдуть і на Луганськ, і на Донеччину, і на Херсонщину, і на Миколаївщину. Кругом.
По всій лінії фронту стараємося розділити.
Де тільки ну, там, де наші хлопці, там всюди і піде той лимон.
Громадська спілка «Бункер С» із 2014 року допомагає хлопцям на фронті. Волонтери ліплять та передають вареники, роблять консервацію для бійців, збирають продуктові набори, ліки та амуніцію. Волонтерам постійно потрібні овочі для приготування різних страв та смалець. Більше інформації є на сторінці спільноти «Бункер С» у Фейсбуці.